Всім привіт! Дозріла соя, приїхали їм молотити. Ну, як сказати, дозріла. Трохи зелененька, трохи сухенька, але проблема в тому, що по-різному дозріває. Одна вже почала стріляти соя, тобто випадати із стрюків, а інша ще не дозріла. Як бачите, от зелене стоїть. Ну що робити? Молотимо як є. Взагалі цей рік у нас визначний, ніколи такого не було. Пустелю нагадує. Доща не було з середини червня, а зараз уже початок вересня. Ну, що я вам скажу? Більше ніж 2,5 місяці, майже 3, не було дощів. Зовсім не було. Я покажу нашу річку, ви зрозумієте. Комбайн став. Хто знає, що там трапилось, зараз поїду дивитись. Все нормально. Поки я до комбайна доїхав, він також поїхав, так що даремно спалив 100 грам соляри. Ну, ось така соя, два бункери вже висипали. Попадаються зелені стрюки, ну не знаю, може відвіється. Ну таке, ну вже тягнути далі нікуди. Що робити? Треба молотити, бо вся висипеться. Моє обладнання в кабіні газона. Ось. Це модем, який приймає 4G сигнал мобільної мережі і роздає Wi-Fi. Так як у нас тут немає взагалі інтернету ніде, то він мені сильно допомагає. Вожу з собою, он кинув, лежить, роздає Wi-Fi і можна користуватися. Подивитися, наприклад, як зремонтувати бензогенератор, ще що-небудь. Бачите, ось зелена соя, а ось уже порозкривалась. Ось. Полускалась, порозкривалась. Так що таке, така погода, що незрозуміло. І так не тільки у нас, а у всіх. Ну, зараз домолочуємо круг і повезу в склад. Загубив ручку. Доводиться так через вікно відкривати. Уже ніби знайшов, але треба час, щоб поставити.
Склад старий, треба заїхати прямо поміж стовпами і вивантажитися. Ну, коли я казав поміж стовпами, оце десь мав на увазі. І треба заїхати в цей куток. Ну, будемо заїжджати. Ну, от якось так. Ну все, соя на місці. Можна їхати на поле. Зі стрюками. Ну чому я вам казав? Тому що вже ждати нікуди. Що робити? Віяти треба. Ну те, що без стрюків, оце ось. То на зуб пробуєш нормально. Хрумтить. Поки комбайн молоте, долю гальмівної рідини. Викинув коврик, ось підняв тут коврик, доліз до лючка. Викручую гайку, он вона. Ну, ключом я її вже зірвав. Ну, не пусто, але треба додати. Доливаю рідину. Рідину долив. Ставлю все на місце.
Ще один шматочок поля. Тут соя низька зовсім, але стрючків ніби нормально. Ну, подивимося, що воно з неї буде, тому що на попередніх двох шматках взагалі не дуже дала соя. Ну, суха, що сказати. 2,5 місяці не було дощів. А отак от пересохла наша річка. Щоб ви розуміли, я знімаю з берега. Раніше тут колись рибачили рибаки 2 місяці тому, і тут була вода. Ну а зараз, як ви бачите, нічого нема. Може, я переїхав в пустелю, хто його зна.